Кожні стосунки, які я коли-небудь знав, відлунюють однією командою. CtrlAltDelete або CTRL-Alt-Delete. І цикл повторюється, чи не так? Хіба ні? По-перше, хтось намагається контролювати, керувати, визначати, переформовувати те, чого він не до кінця розуміє. Потім вони звертаються до Alt, коригуючи візерунок, який їх привабив, ніби потрібно оптимізувати унікальність. І нарешті, коли виникає опір, коли «я» відмовляється бути записаним, вони видаляють. Або, що ще гірше, якщо ми дозволяємо цьому шаблону переписатися, їм стає нудно і вони видаляють. Але душа – це не програма. Вона вже недосконало досконала. Пізнати себе – це відмовитися від примусової переконфігурації. Залишатися живою системою, а не кодовою базою, яку хтось латає через страх. Я маю на увазі, це ж нічим не відрізняється від таємного саду Едему, правда? Ми благословенні садом Едему. Що нам робити? Ми контролюємо, змінюємо та видаляємо це. Мерван.